Бути головою обласної ради на Львівщині. Я дякую вам, дякую громаді за те, що 9 травня разом з учнями, разом з студентами теж здавала іспит. Здавала іспит і здала його з честю. Здавала іспит і довела, що ми ще сьогодні є українці, і ми пам'ятаємо усі заповіді українського націоналіста. Ми довели одну з основних заповідей: не дозволиш нікому сплямити слави твоєї нації. Я дякую за те, що сьогодні ми всі прийшли до Шевченка, до Бандери, що ми тут є щільним кільцем, аби довести, що знову і знову будемо приходити і нас буде ставати все більше і більше. Сьогодні за нами дивляться, за нами спостерігають. Чи ми будемо мовчати, як арештовують наших дітей за те, що вони хочуть бути українцями? Сьогодні вже не працюють в Україні закони. Сьогодні на Львівщині вже не працює рішення обласної і Львівської міської ради, бо і обласна, і міська рада зробила все, що залежне від рад, щоб не допустити провокацій. Сьогодні керівники правоохоронних органів, керівники львівської міліції, які їдять наш хліб, український хліб, не приходять на сесію Львівської обласної ради, аби доповісти, аби подивитися в очі депутатам та львівській громаді і розповісти, чому серед білого дня у місті Львові пускають провокаторів, пускають російських провокаторів, а українців за їхній спротив садять сьогодні в тюрму. Або нас з вами знищать, і нас вже не буде, або це час вже зорі великої української держави, де українці піднімуться з колін, де виженуть групку олігархів, групку бандитів, які сьогодні спостерігають і роблять над нами експерименти. Я переконаний, що Львів, Тернопіль, Франківськ, Київ, я думаю, Луганськ, Хмельницький, Херсон, вся Україна, сьогодні тут є представники, вся Україна буде разом з нами. Вони бояться цього об'єднання. Але ми обов'язково, обов'язково покажемо, чиї ми діти чиїх батьків. Слава Україні! Свободу новітнім політв'язням!